І що ти думаєш? Наступного дня я знайшла таку публікацію, і я собі замовила готовий кошик. сто вісімдесят доларів коштує е, цей кошик. Туди е, входить все, що повинно бути в кошику, так, за традицією. Ну і сам кошик входить в цю вартість, і свічка. Ось так.
Угу. Прекрасно. Ну, ти знаєш, я рахувала спеціально, ми з тобою обіцяли минулого разу слухачам, що ми з-поміж важливих тем обов'язково скажемо, порівняємо вартість великоднього кошика українського, американського. сто вісімдесят доларів, це так навскидку буде сім двісті, сім триста з кошиком. В, в гривні я одразу перевела. Ну, дивися, вартість само, самого кошика нового, якщо купувати, красивого білого, півтори тисячі, тисячі сімсот. Уже ми так рахуємо з тобою. Пасочки справді можна купити вже і від вісімдесяти гривень дуже маленькі, але і до чотириста можна купити, і найбільше вирізнився один із супермаркетів, не найбільшої мережі всеукраїнської, але відомої, не будемо рекламувати, але вони завезли пасочки Гуччі. І якщо